Вітаю кожного глядача каналу "Ми з України". Мене звати Діна Бернацька, і сьогодні будемо обговорювати спортивні теми. І допоможе нам розбиратися у цьому Георгій Зантарая, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету, а також чемпіон світу, чемпіон Європи, переможець Європейських ігор, заслужений майстер спорту, перший чемпіон світу з дзюдо в історії України. Я нічого не пропустила, нічого не забула.
Дякую. Ні, нічого. Дякую. Доброго дня всім.
Дякую, що знайшли час і долучилися, доєдналися до нашої студії. Георгію, наразі кожен українець тримає свій фронт. Ви тримаєте безпосередньо спортивний фронт. Скажіть, будь ласка, як вдається, як справи на спортивному фронті безпосередньо у комісії атлетів Національного олімпійського комітету?
Дивіться, на сьогоднішній день дуже актуальна тема щодо допуску росіян та білорусів до змагань, до участі в Олімпійських іграх і відбіркових турнірах. Тому у нас на спортивному фронті теж йде боротьба. Я вважаю, що ми повинні об'єднуватися і тут, для того, щоб не допустити російських та білоруських спортсменів на змагання. Ходять чутки, що МОК пустив чутки, що вони хочуть допустити російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх. На сьогоднішній день
Тому що спорт не в політиці. Так вони це обґрунтовують.
ми до цього дійдемо. На сьогоднішній день це неможливо. Неможливо, коли йде активна фаза війни в нашій країні, щоб ми поруч стояли з російськими та білоруськими спортсменами. І коли мене питають там, чи кажуть, що спорт не політики, вони ж ні в чому не винні спортсмени, я задаю одне питання. А ви можете мені показати хоч одне відео, де офіційно спортсмен, який ні в чому не винен, ви кажете, каже, ми просимо вас зупинити війну, не вбивати людей, спорт об'єднує. Ні одного спортсмена, великого спортсмена, ви не побачите в там просторі інтернету. Ні одного відео чи заяви. А можна побачити багато відео, де вони закликають до вбивства, руйнування, війни і, я не знаю, гвалтування і повернення додому воїнів, яких вони відправили сюди. Тому на сьогоднішній день в цій ситуації ми не повинні бачити російських та білоруських спортсменів. Ще одне, більшість спортсменів, які знаходяться в національних збірних Росії, вони причетні до служб якісь там, до ЦСКА, до їхніх там поліцейських яких структур. Вони всі в структурах. Тому ніяких принципів олімпійського руху в цій країні ви не побачите.
За останні 15 років Росія тричі порушувала всі принципи олімпійського руху. Перше, це коли в 2008 році під час Олімпійських ігор в Пекіні російські війська зайшли на територію Грузії і атакували її. Потім в 2022 році, коли почалася війна, Росія вторглася в нашу країну. Тому ніяких принципів і Олімпійської хартії в них немає. Тому ми не повинні їх допускати і об'єднуватися робити.
Які результати діяльності наразі вже є і над чим ви наразі працюєте також?
На сьогоднішній день нічого не змінилося з початку війни. Як йшла війна, так і йде. Тому я не знаю, навіщо Міжнародний олімпійський комітет пускає такі чутки щодо допуску.
Над чим ви працюєте?
Ми працюємо на сьогоднішній день, ми направляємо листи до Міжнародного олімпійського комітету, до комісії атлетів Міжнародного олімпійського комітету, до національних олімпійських комітетів. Ми направляємо листи з відео та фотофіксацією, де російські спортсмени активно на фоні З, В і закликами щодо там війни виступають. І ми насилаємо ці листи і чекаємо відповіді. Також ми працюємо на згуртування людей, які з нами солідарні, їх доволі багато в країні, вообще у всьому світі. І це основна задача – сформувати пул людей, які будуть активно виступати проти допуску російських та білоруських спортсменів. На сьогоднішній день ще є інформація, що 35 країн виступили щодо недопуску росіян до Білорусі. Але я вам можу сказати, що немає офіційної заяви з підписом президента Міжнародного олімпійського комітету, що вони допустять росіян. Тому ми працюємо над тим, щоб не допустити росіян і щоб наші спортсмени максимально в гарній формі підійшли до Олімпійських ігор.
Ви зазначили, що потрібно об'єднуватися. Якщо говорити про весь світ, то кого можна назвати надійними партнерами, надійним тилом, і хто дійсно стоїть разом з нами пліч-о-пліч проти допуску Російської Федерації та Республіки Білорусь?
Дивіться, в кожному виді спорту федерація повинна працювати на своєму рівні з федераціями свого виду спорту і об'єднуватися і створювати коаліцію. З початку війни нас підтримало багато країн, там Польща, скандинавські країни, Німеччина, Америка. Тому всі ці країни лояльно до нас відносяться і вони готові на цьому фронті нас підтримувати теж. Нещодавно до нас приїжджала мер Парижу, яка чітко сказала, що вона проти допуску російських спортсменів. Сьогодні я ще прочитав виступ міністра спорту Франції, який теж затвердив, що вони проти щодо допуску російських спортсменів на Олімпійські ігри. В Олімпійських іграх Париж, де буде приймати Олімпійські ігри, відіграє важливу роль в рішенні цього питання, я вважаю. І слова мера нас трошки порадували.
Більшість країн світу визнали Росію агресором, спонсором тероризму, але це не заважає Росії залишатися в установах, в ООН і так далі, тому подібне. Наскільки може бути швидким рішення, і чи вірите ви дійсно в те, що Росію все ж таки не допустять до змагань?
Дивіться, я вірю, що ми це зробимо, тому що ми боремось за свободу, ми боремось за свою історію, за свою культуру, тому іншого виходу не може бути. Я впевнений в цьому, що у нас все вийде, тому що ми, об'єднавшись з головою Національного олімпійського комітету нашої країни, зі всіма спортивними функціонерами, з профспілками нашої країни, робимо все для того, щоб не допустити цього. Ну, як я вам можу сказати, ні, я не вірю, я вірю в це. Да.
Наскільки це швидко може статися?
Дивіться, немає офіційної заяви Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску цих спортсменів. На сьогоднішній день їх не допускають. На сьогоднішній день вони не приймають участь в більшості спортивних там змаганнях. Але є деякі випадки, де вони приймають участь і наші спортсмени виходять з ними грати.
А скажіть, будь ласка, ось, Георгій, є якісь певні види спорту, де там, наприклад, є більше заборон, де є менше заборон, чи тут так не можна відсторонити?
Ні, є... Ну, як ні, не допускаємо руських до змагань у всіх видах спорту. Тільки в тенісі вони от грають. Наша спортсменка теж грала з росіянкою. І ну, це рішення спортсмена, яке, я, на мій погляд, під час війни це робити не можна. Не можна грати з росіянами, не можна з ними стояти на п'єдесталі, бігти на одній доріжці, потискати їм руку. Доки у нас вбивають людей, руйнують міста, та не можна цього робити. На сьогоднішній день у нас загиблих більше 230 спортсменів, які ніколи не представлять нашу країну на міжнародній арені, ні на Олімпійських іграх, ні на якихось турнірах. Більше 350 спортивних об'єктів зруйнованих. Тому спортсмени перед виходом на змагання повинні думати, що коїться в їхній країні.
Ви дуже активно висловлюєте свою позицію. Приємно знаходитися з вами в одній студії, тому що я вас повністю підтримую. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви тиск зі сторони Російської Федерації, можливо, так, за вашу позицію з Республіки Білорусь?
Дивіться, я
Чи є якісь певні погрози?
<laughs> Я активно висловлюю свою позицію, тому що я народився в Грузії, і там почалась війна, і мої батьки переїхали в Київ. Це 93-й рік. І завжди в багатьох своїх інтерв'ю я казав, я дякую Україні за те, що я маю мирне життя. Тому я не можу по-іншому, я з перших днів для себе прийняв рішення, що я залишаюсь в Києві, що я роблю все для того, щоб ми перемогли. З боку тиску, та, чесно кажучи, та багато пишуть такі.
Ви звикли до змагань, ви звикли до боротьби.
<laughs> Дивіться, смотрите. Багато з них пишуть, і, ну, чушь таку пишуть, що можна з ума зійти. Я можу прочитати даже.
Давайте.
Спортивна зала, де йде тренування дітей тут в Києві, і там написано <laughs> все.
Ой, ну я також такого не можу прочитати.
Там таких багато. Там, куди ти збираєшся?
Тут дуже матюкливі слова, і тут погрожують, точніше закликають, аби ракета потрапила в той спортзал, де, власне, відбуваються і тренування, але дуже некоректною лексикою, що навіть таке читати, знаєте, стидно.
В спортзал, де займається. Там далі. Таких багато. Таких багато, типу.
Це ваші знайомі, як я розумію, саме маються на увазі з Російської Федерації.
Я його точно не знаю, але він мене знає. Це тренер з дзюдо. І таких багато, хто пише, куди ти будеш біжати, ми до тебе приїдемо, ми тебе знайдемо. Та я ні від кого не прячусь. Я тут, я не відповідаю.
А як ви відповідаєте? Як ви реагуєте? Взагалі ніяк не реагуєте?
Вообще. Ну, смотри, що я йому можу відповісти? Да или ні? Ну, що я йому можу сказати? Дивіться,
Ну, дивіться, це ж, напевно, що потрібно якимось чином боротися з цією пропагандою, яка у них, і доносити, намагатися доносити до їхніх голов про те, що відбувається насправді тут в Україні. Чи ви вважаєте це абсолютно нереально?
Вони, ну, багато з них зазомбіровані люди, які не зрозуміють цього. Ви знаєте, нещодавно я мав змогу спілкуватися з вищим руководством нашої федерації міжнародної. Мене запитали, а що ти скажеш щодо там приниження малих народів країни? Я кажу, дивіться, у мене точно не слов'янська внешність, зовнішність так.
Зовнішність.
І я голова комісії атлетів, я веду якусь політичну діяльність. Ви можете, от, поглянувши на мене, відповісти на все свої питання. Тому багато з них не розуміють, що тут коїться. Багато з них не розуміють, як наші спортсмени добираються до змагань. І коли наші спортсмени кажуть, що ми їхали там 20 годин на автобусі, вони питають, а чому не на самольоті? Ну, то там вони навіть не знають, що багато європейців не знають, що у нас самольоти вже давно не літаки давно не літають.
А таким людям, ну що я їм можу відповісти? Ну, я не вважаю правильним їм відповідати, тому що, може, вони хочуть мене вивести на конфлікт. Ну, у мене своя ідея, своя історія і свій погляд. Що він пише, я з удовольствием читаю кожне утро.
Георгій, зараз я вас частково розумію, тому що в мене також особисто вже немає ні сил, ні терпіння відписувати росіянам, які там агресивно пишуть в особисті повідомлення і погрожують, і так далі, і пишуть, які ми там хороші і та інше. Але на початку війни, коли це все почалося, мені хотілося донести до них, хотілося донести до своїх родичів, так, які живуть за межами України, живуть в Російській Федерації, про те, що дійсно тут відбувається. От серед ваших знайомих, з якими ви разом були на змаганнях, є росіяни? Якщо так, то чи намагалися ви з ними поспілкуватися і донести своє розуміння і реальну ситуацію, що відбувається в Україні?
Дивіться, є багато спортсменів, з якими я тренувався. Ми жили в одних готелях, їли в одній столовій, ми спілкувалися. Небагато хто запитав, як справа у нас в країні і як особисто у мене справи. Їх було буквально 3 чоловіка, які там зі мною боролися. Всі остальні не питали, я не хотів з ними там спілкуватися. Ну, ніхто не хоче питати, ну і смисл. Є явні зе-патріоти в них, які з початку війни почали постити всякі відео щодо там заклику війни, причому я їх знаю, ми вигравали одні ті ж змагання, їздили в одні та ті ж, не знаю, столові і готелі. Але вони за патріоти, ну, їм нічого не докажеш, я вважаю, що так, ну, це невиліковні люди. І ми робимо свою справу, ми захищаємо свій дім, ми вдома, тому з ними я не спілкуюсь.
Ви зазначили, що Російська Федерація порушила усі правила, які лише можна ще з 2008 року, коли вона напала на Грузію, і багато хто пов'язує саме напад на Грузію, це початок такої пропаганди проти України і навіювання російському суспільстві, що ми тут бандерівці, що в нас тут все погано.
Угу.
Особисто ви вважаєте, з якого періоду почалося нав'язування пропаганди російському суспільству?
Дивіться, я не можу відповісти на це питання, тому що, знаєте, я жив в країні, де не було війни, і я навіть не задумувався, що таке може бути.
Але аналізуючи сьогодні, там, і які відео я бачу, і виступи спортсменів, це було зроблено. Пропаганда почалась ще, я не знаю, давно, дуже давно. І буквально днів 5 назад я побачив відео, де в 2016 році олімпійські чемпіони, чемпіони світу, дуже титуловані спортсмени в футболках З приїжджають там, на базу російських військ в Ірані чи то Сирії, ну, я не пам'ятаю, де вони підтримують. Це був 2016 рік. Тому я вважаю, що це давно йде, і ця пропаганда йде не з 2008 року, а ще, мабуть, раніше. Дивіться, вони живуть так. Я не знаю, що вам сказати по цьому поводу.
Особисто ви, до речі, з якого віку в спорті?
Я з 9 років, з 97-го року.
Відчували ви на собі, коли спілкувалися з росіянами, з білорусами, таке предвзяте ставлення як до представника з України?
Дивіться,
Чи цього не відображалось? Тобто ви цього не відчували на собі?
ну,
Якщо ви кажете, що пропаганда почалася ще давно,
коли почалась війна у нас в країні, в Донецьку, да, в той період так, щось було зі сторони, з боку російських спортсменів, але це дуже було мало таких спортсменів було, які висказували там якісь несенітниці.
в 2014 році.
І як-то не дослух, ну, уваги своєї до цього не приковував. Але більшість спортсменів, які представляли ці країни, це спортсмени вихідці із кавказьких країн, тому більшість з них це понятійні люди, які, ну, знають, що таке війна, знають, що таке горе і вбивство. Тому, ну, ці спортсмени мовчали, нічого не казали, але іменно чистокровні росіяни так нісенітницю несли там щодо бандерівців ще в 2014-2015 році.
Спорт поза політикою чи ні?
Ні, спорт – це і є політика. Прапор нашої країни, іншої країни, підіймається в двох випадках в іншій країні. Це коли спортсмен виграє змагання і коли приїжджає президент. Тому спорт і є частина політики сьогодні. І на сьогоднішній день ми бачимо, що політика країни-терориста хоче себе легалізувати через спорт.
Як безпосередньо Міжнародний організаційний комітет реагує на заяву, що спорт поза політикою? Тому що зазвичай кажуть, спорт поза політикою.
Спорт – це велика політика. І
Чи бачимо ми дії зі сторони Міжнародного організаційного комітету,
Міжнародного олімпійського руху, да, Міжнародний олімпійський рух сьогодні робить все для того, щоб повернути росіян.
так, Олімпійського руху?
Ми знаємо, що російські гроші є всюди.
І в Міжнародному олімпійському комітеті, і в федераціях, і багато федерацій з виду спорту являються проросійські, де є президенти проросійські люди, і вони допускають в нашому виді спорту, в дзюдо. Це пріоритетний вид спорту в країні-агресора, тому що президент цієї країни займався дуже довго дзюдо. І він був почесним президентом Міжнародної федерації дзюдо до
Липня.
липня. Так, до липня було, до того моменту, коли Міжнародна федерація запропонувала повернути цих спортсменів. І завдяки нашим спортивним функціонерам, нашому міністру, нашому голові Олімпійського комітету на той час і нашому президенту федерації нам вдалося брати Путіна з посади почесний президент федерації і росіян не допустити. Але це дуже багато нам чого стоїло, але в нас вийшло. Тому в першу чергу в дзюдо не треба допускати росіян. Це є пріоритетним видом спорту.
Що може зробити кожен українець, аби допомогти у вашій діяльності і зробити так, аби Росію не допускали, і в тому числі Республіку Білорусь представників?
Кожен, хто в нашій країні, кожен українець робить все для того, щоб наша країна перемогла. Це маленька частичка нашої війни. Тому завдяки хлопцям, які сьогодні нас захищають, у нас є можливість захищати їх на спортивному фронті чи на іншому. Тому я вважаю, що кожен з нас робить все для того, щоб ми перемогли.
Томах Бах у липні при спілкуванні з президентом заявив, що росіянам і білорусам їх потрібно відсторонити від змагань. Зараз у нього зовсім інше бачення.
Да.
Він почав говорити про те, що має бути нейтральність. На вашу думку, чому так різко змінилася точка зору?
Дивіться, наш президент активно, активно нас підтримує. Кожного дня він каже, що спортсменів з Росії не допускаємо, не можна допускати. Коли Томас Бах зустрічався з ним, так, він сказав, що вони не будуть допускати росіян до Білорусі. На сьогоднішній день він поміняв свою думку. Не знаю чому, але на те є якісь причини, які ми поки не знаємо. Але вони є.
Ви так посміхаєтеся, мені здається, що ви знаєте.
Ну, можемо банальну віч взяти. Це гроші, які вони фінансують в розвиток спорту. І я думаю, що одне з цих є це питання.
От, наприклад, про кошти після вторгнення Російської Федерації на територію України УЄФА розірвало вигідний для себе спонсорський контракт із «Газпромом», який приносив за сезон 40 мільйонів євро.
І я думаю, що в нашому виді спорту в дзюдо теж розірвали з російськими нафтовими компаніями Договора, тому що маленька коаліція, яка створилась навколо України і солідарна з нашою волею, ефективно працювала над тим, щоб це зробити. Я думаю, що по цьому.
Я вам бажаю успіху у вашій нелегкій справі.
Дякую.
І сподіваємося, що в наступний раз, коли ми з вами зустрінемося, у нас вже будуть результати діяльності, і Російська Федерація назавжди буде відсторонена від усіх ігор, <laughs> від усіх участей у будь-яких змаганнях. І вони будуть ізольовані від всього світу і будуть розуміти, яку біду вони приносять на нашу землю і яку біду вони приносять в кожну країну, де лише ступає їхня нога. Я вам вдячна, що доєднались до нашої студії. Георгій Зантарая, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету, чемпіон світу, чемпіон Європи, переможець Європейських ігор, заслужений майстер спорту, перший чемпіон світу з дзюдо в історії України та політик, депутат <laughs> від партії «Слуга народу» Київської міської ради.
Дякую. Так. Так.
Дякую вам, що долучилися.
Дякую.
Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтеся, друзі, обов'язково пишіть свої запитання. Найкраще ми обираємо і ставимо нашим гостям у наступних ефірах. На сьогодні кажу вам бережіть і до швидкої зустрічі.